Для мене був важливий Хвильовий. Він є центральний персонаж, він є основа.
Яка об'єднувала довкруж себе письменників, а ще лишила загадку своєї смерті, розповідає режисер фільму Тарас Томенко.
Робити фільм про таких особистостей – це надзвичайно висока відповідальність.
Я вас знаю. Ви Микола Григорович Хвильовий.
На слайдах сотня облич та доль. Це письменники, драматурги, художники розстріляного відродження, говорить арт-директорка простору Ася Козіна.
Ми знаємо їх імена, але не знаємо їх творчий доробок. Ми знаємо дату їх смерті, але не знаємо навіть місце поховання. Це люди, які знищені одномоментно, і це все цвіт української нації.
А ще вони герої першого українського фільму про розстріляне відродження та харківський будинок «Слово», каже Ася Козіна.
А цей будинок – це пастка.
І в цій пастці опинилися реальні люди, розповідає режисер. Стрічка про репресії, арешти, утиски та розстріли цвіту нації, а ще про їхні думки, надії та творчість.
Дали відповідь собі на багато питань, мабуть, і одне з тих питань, чому зараз ця війна, котра зараз іде, відбувається.
І кольори фільму, і вбрання відвідувачів біло-чорне. Це аби максимально зануритися в обговорення, каже організаторка. Перше питання режисеру ставить містянка Мар'яна Верховцева.
Ви ніби дали такий натяк на те, що зло помирає, так, і типу все буде добре.
Дівчина бачила фільм, каже, ділитися думками після перегляду, тим паче з режисером, дуже цікаво.
Таких зустрічей має бути більше, їх потрібно ініціювати, потрібно, я не знаю, мені здається, запускати якісь рекламні кампанії, щоб після фільму люди, молодь, глядач, аудиторія могли відрефлексувати і якось іще дати продовження ось цим враженням.
Говорять про все – від сцен до сенсів, які хвилюють. Також про музику. Її для будинку «Слово» створила композиторка Алла Загайкевич. Вона теж приїхала до Черкас.
По-різному, звичайно, пишеться. В, в цьому випадку, в нашому фільмі Тарас мені спочатку відправляв сценарій, і потім відправляв кіно, і далі ми працювали практично разом.
Літературознавець Володимир Поліщук розповідає, будинок, описаний у стрічці, бачив у Харкові на власні очі. Доля його колишніх мешканців вразила.
Нібито таке, така в назві звужена про єдиний будинок, але цей будинок був особливий, бо заселений українськими письменниками, які народжували, власне, українську, новітню українську літературу. І як повелася влада із цими письменниками.
Нині стрічку можна переглянути у кінотеатрах Черкас. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.